Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні. Пісня лунає по всій Україні. Христос народився, весь народ радіє.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ой, так ми ж не самі прийшли. Ми козу з собою привели. Дозвольте козі розгулятися. Бого коза, бого сірая, ой, розходися, розвеселися по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там жита всім куп. А у Сосниці всі хлопці стрільці стрелили козу, правоє вушко, правоє вушко, саме сердечко. Пух! Ой, лишенько, а що ж робити?
Треба лікаря викликати, чи є серед нас лікарі?
Є у вас лікарі?
Лікарі, лікарі.
Мабуть, всі лікарі на виклику. Доведеться звертатися до нетрадиційної медицини.
Боже, Боже, помагай, помагай.
Вставай, коза, вставай, сірая, господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець на цьому кінець. Добрий вечір! Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами і веселими піснями. Христос рождається!
Славімо Його!
Миру, щастя, перемоги!